Вітаю всіх. Досіваємо гарбузи 3 червня. З самого ранку тато поїхав, посіяв. Десь он там видно, можливо, ділянку. Там ділянка. І за оцим будиночком теж ділянка. Десь в районі 2 гектар. І я ось 50 соток тут ділянка досіваю. І там ще є невеличка ділянка. Сіємо українку багатоплідну. Вчора сіяв десь до 60 соток сіроволзького. Були дощі, ніяк не могли заїхати. Тато задискував. Бо тут вже зілля почало рости. Сантиметрів 20 може. На цій ділянці було не таке, а там було більше на тих ділянках. Якось так. Такий посівмат. Не провіяний, не відібраний, нічого. Яке зібрали, таке і сіємо. Ще ми не дійшли до того, щоб його провіювати. Хоча могли б провіяти, але залишили не так багато, щоб провіяти. Воно ж відвіється і буде менше. Нічого, вони сходять чудово. Вже ділянки є, які вже потрібно обробляти. Це починали сіяти 12 травня. Вже 20, 22 день сьогодні виходить. Тому потрібно їх вже обробляти. Культиватор один і другий готовий. Скаут ще стоїть. Можливо, на днях привезуть уже головку. Так, треба починати обробляти, бо вже заростають. Гарбузики вже такі більшенькі, чудові. Так, буду сіяти далі. Ага, ще хотів по шифенгу що сказати.
Переробили педальку на газ. Стояла вона по центру, ось два отвори. А тут є заводські два отвори також були під цю педальку. Переставили. Ось на цих двох отворах стояла ця бляшанка. І тут закінчувався вал оцей. Додали вала, додали 8 см і сюди приварили кусочок з дірочкою і виготовили свою тягу. І набагато стало зручніше газувати. Ще є в мене задумка розрізати сидіння і трошки нахилити спинку. Вона назад нахилена, її ось так пряміше поставити, щоб удобніше було. В інтернеті бачив, робили так. І буде чудово. Так, ну що, буду сіяти.
Так, ну якраз тут трошки зійшлося, а там чуть далі якраз туди піду. Ще рядок вийде. Тут з краю доїжджав десь до сюдова, на ходу піднімав, розвертався, тому що тут, здається, начебто можна, але тут вже схил йде різкий. Мені здається, є відео, ми тут орали, і я показував. Якось так. Зараз, може, два рядки ще відсію поздовж і переїду на наступну ділянку. І в нас залишиться дві ділянки ще. Можливо, ввечері тато задискує. Якщо встигну, то ще, можливо, і посію, а можливо, завтра, якщо сьогодні не встигну. Якось так. Так, така ділянка. Тут невеличка, але мокренько. Тут була розора, то мокре. Земелька тут чудова, чорна. Тут низ. Канава йде. Буду сіяти тут. Думаю, чудово вийде. Тут була цілина. Задискувалось, піде. Так, все, посіяв. Якось так вийшло. Я думаю, нормально. Ну, вирівняється культиватором все, як буде оброблятись. І буде чудово. Все. Буду їхати.